Друзі, усім привіт! Продовжимо наповнювати нашу квартиру. Прикриємо стелю і, напевно, розпочнемо з дитячої кімнати. Підготувала зображення, по яких я буду робити дитячу кімнату. Ви також можете в інтернеті зайти і обрати такі, як обрала я. Я просто в гуглі написала «дитяча кімната» і обрала той референс, який мені подобається. Або на свій вибір. Покажу, який обрала я. Почнемо з ліжка та з тумбочки. Цей референс я просто прикрию. Обираємо стіни, все по стандарту, переходимо в режим редагування, відділимо їх. 3 робота з гранями. П, відокремимо, вийдемо з режиму редагування, оберемо все, залишимо тільки цю платформу і кімнату. І H. Приховаємо все, виставимо тут, де нам потрібно, в кімнаті, тут біля стіни. Shift A, додамо куб. Розпочнемо з ліжка, задамо йому параметри зразу, повернемося сюди вибір коробкою. Висота ліжка в мене буде 50 см, довжина поставимо 2 метри 5 см, 2, 5 см, ширина 1,40 м. Скопіюємо Shift D, права кнопка мишки, повернемо назад, RX 90. Зразу застосуємо усі трансформації, Ctrl-A, всі трансформації, права кнопка мишки, задамо опорну точку до геометрії, змінимо товщину, висоту також змінимо. Це буде спинка, 1 метр висоти, товщини поставимо 10 см, так, не в ту сторону. І ширина так буде 1,45 м. Скопіюємо Shift-D, GX, відтягнемо, оберемо ліжко, перейдемо в режим редагування.
Оберемо верхню грань I. Зробимо товщину 2 см. Extrude. Тепер Ctrl-R. Додамо додаткові ребра. Повертаємося до грани, беремо верхню грань, перейдемо в каркасний, GZ, вийдемо із каркасного. Два роботи з ребрами. Беремо ці ребра, які ми додали додаткові, зробимо фаску, Ctrl-B. Тепер Alt-E, видавити грані уздовж нормалей. Видавляємо на 4 см. Це будуть опори для ламелей. Виходимо із режиму редагування, беремо ці ламелі, 7, вид зверху, G, X. Товщину зробимо 2 см ламелі, 0,2, G, Z, Ctrl-A, усі трансформації. Вийдемо із каркасного, перейдемо в режим редагування, додамо додаткові ребра для того, щоб створити ламелі. У мене вийшло 14, а ви вже дивіться, які у вас розміри. Ctrl-B. Задам 2 см. Тепер X, видаляємо грані.
A, F. Зажали F, наші пустоти заповнились, ламелі готові. Вийдемо з режиму редагування, знімемо виділення та додамо ще один куб і створимо матрац. Перейдемо в режим редагування. 2. Задамо фаску, завкруглення. І також позавкругляємо наше ліжко та спинку. Друзі, я думаю, на цьому сьогодні ми завершимо. Усім дякую за перегляди, за те, що долучаєтесь, і дуже рада, що додивляєтесь мої відео до кінця. До зустрічі в наступному відео. Усім па-па!